Вали звідти, ну що ти, куди ти поїхало?
А давай ты туда не пойдешь, а? У тебя один пропущенный.
Так, ну все, я засвітився, тут можна і по, поагресивніше поіграти. Хоча там С Т Б, но в принципі агресивно тут не поіграєш. А... Ну що, ждати їх треба, тільки чекати і все. Хоча, можливо, вдасться дати по Мантікорі, або по два шість нуль. А ну, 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 оп.
На, покушай.
Гриль. Ну, серйозно? А, ще й Д Б В там стоїть. Тобто вони всю базу роз... задефили і стоять, чекають чуда. Це ясно. Добре, більше туди не випікуємо. Намагаємося тут роздати, а тут нічого не світить. Хіба що зараз там Т Т прорвуть? Так, Мантікора. А ну-ка. Я Мантікора зараз тут виїде, скоріш за все. Якщо ні, то я приготую фугасик, отлично. А, блін, це було пізно. А ну, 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 ну. Оп! п'ятсот п'ятдесят.
Чпоньк.
О, С Т Б. О, вони вже заїхали. Що це я проморгав цей момент?
Кушайте, не обляпайтесь.
Блін, двадцять чотири відсотки у Центуріон остався. Ну це тре-, це, звісно, треш. Мені треба розбити цього Р Х М.
В смысле, ты даже гуслю не сломал?
А, блін, пушка не опустилась, зараза.
Этот лошара даже гуслю не снял.
С Т Б, С Т Б, не бий мене.
Пацаны, погодите, шнурки развязались.
Хорошо.
Все, я гусли степлером починил, поехали.
Це просто супер, що ти промазав.
Гусля на месте, трогай. Покушай.
Р Х М, а ну-ка. Мені б Р Х М дати. Або в С Т Б можна розмінятися.
В смысле, ты даже гуслю не сломал? Еще будешь?
Заблочить Р Х М треба. Блін, альфа.
На!
Мантікора його не доб'є. Добив Мантікора кращий. А ну, С Т Б, С Т Б, С Т Б, С Т Б, С Т Б. Оп.
У тебя один пропущенный.
А те, що у нас базу вже беруть, це дуже велика проблема. І мене, мене конь на перекаті зараз буде. А ну, а якщо зробити так, оп. Є, прошив.
Съешь котлетку.
Так, я в прострілі под артой. О, С Т Б поїхало.
По гусле попали, она цела.
Блін. Все ясно, переходимо на комусь. Ай, блін, дурна арта-, артилерія, ну це просто кошмар якийсь.
Мені треба на С Т Б розвертатися. Приймаю плюху від коня. Та йо-майо, ну довбана артилерія.
Стой, а гусля где? На! Я как бы гусли починил, но не знаю, сколько они на скотче протянут.
Так, ну, в принципі.
Можно ехать, гусли на месте.
Ай, йо-майо, ну це довбана артилерія мене оглушила, не міг розвернутися нормально.
Все, пошли в ангар.
І у нас команда чотирнадцять п'ять, обалдеть, як вони сливаються. Ну це просто кошмар. Ну, чотири шістсот я накидав.